Ви завуч по виховній роботі. Як ви справляєтесь з такою кількістю дітей?
У нас такі організовані діти, настільки слухняні, ми на одній хвилі. І головна ідея. Ось народжується ідея і одразу готовий проєкт. В нашій школі "Нове покоління" ми намагаємося кожного місяця підготувати сюрприз для дітей. Це все пов'язано з тематичними святами нашої української традиції. І свято Миколая, і різдвяні свята, і колядки, щедрівки. Це все ми привносимо в розвиток наших дітей, для того, щоб вони пам'ятали нашу культуру. Адже навчально-виховний процес має на меті не тільки озброювати знаннями, але ще виховувати наше майбутнє. А діточки – це є майбутнє нашої країни. Тому для нас це дуже важливе завдання. Крім того, завдяки таким святам діти вміють себе реалізувати, проявляти свої експресивні і креативні здібності. Вони вчаться декламувати вірші, вчаться співати.